І як ми вже анонсували вам зранку, сьогодні розпочинається Всесвітній тиждень обізнаності про антибіотики. Дуже багато питань у нас до них. Його, ну, от щорічне проведення цього тижня ініціювала у дві тисячі п'ятнадцятому році, році Всесвітня організація здоров'я, охорони здоров'я. Сьогодні наш лікар, гість, лікар Ростислав VALIKHNOVSKI. Пане Ростиславе, ми хочемо вас запросити до нас в студію.
Запрошуємо вас та
Проходьте, будь ласка, тому що в нас до вас багато різних питань.
Будь ласка, вітаю
раді вітати вас
І
вас, радий вітати.
та
знаємо, що ви нам експертну свою думку
Моє шанування,
раді вітати вас.
розкажете.
взаємно.
Сідайте, будь ласка.
Будь ласка.
Дивіться, чому ми взагалі от зараз усім світом відзначаємо такий тиждень обізнаності про антибіотики? Чому про це заговорили так масово і присвячують цьому великий, великий час, багато часу?
Справа в тому, що ті знання, які існують зараз про антибіотики, вони не зовсім є повноцінними з точки зору того, як користуються люди ними. Так?
Угу.
Є багато ускладнень в зв'язку з тим, що люди приймають антибіотики неправильно. Уявіть собі, що в організмі, в кишечнику, зокрема, живе така кількість бактерій, нормальних бактерій, яка в десять разів перевищує кількість клітин людського організму.
Ого.
І от уявіть собі, людина приймає антибіотик неправильно, не, те, не той антибіотик, не така тривалість, не така доза, міняється співвідношення цих бактерій, виростає така собі бактерія, яка патогенна, ненормальна бактерія, і починає плодитися, розвиватися і приводить до значних ускладнень.
Угу.
Наприклад, є такий псевдомембранозний колит, коліт, який, іншими словами, антибіотикозалежний коліт, запалення товстого кишечника, кишечника по-простому, так?
Це як наркотик вже стає, да, антибіотик?
І уявіть собі, що таке ускладнення може закінчитися такими е, грізними речами, як хірургія. Може привести неправильний прийом антибіотиків до видалення частини або повного товстого кишківника.
Нічого собі.
От з чим так, так звана забавка в лавках.
А, Ростиславе, тоді от дивіться, у двадцятому році, зараз у нас важкий рік, пандемії і так далі, а українці почали приймати антибіотики у три з половиною рази більше, ніж минулого року. Це якось пов'язано з а, неосвіченістю нас, лікарів, чи, можливо, все-таки з ковідом дев'ятнадцять?
Справа в тому, що ковід дев'ятнадцять привів до такої сумної статистики в цілому світі. В цілому світі, зокрема в Сполучених Штатах Америки, в Євросоюзі, в Азії, спостерігається збільшення, власне, прийому антибіотиків. Тому що перші ті протоколи, перший той страх, тривога, яка була з початком ковіду, згадайте січень, лютий, березень, квітень місяць, так, цього двадцятого року, люди були перелякані. І зрозуміло, що в більшості країн прийом антибіотиків, він рецептурно залежний. Нема такого, що можна було прийти в аптеку, купити будь-який антибіотик і бери, пий його, як хочеш, і в будь-яких кількостях. В більшості країн контролюється прийом антибіотиків, але Ті призначення були через лікарів.
Угу.
Лікарі не мали ще тих протоколів, гайдлайнсів і стандартів лікування щодо ковід дев'ятнадцять, таких сталих, тому що, зрозуміло, нова інфекція, новий ворог.
Ну, їх наче досі немає сталих, виправте мене, якщо немає.
Вони постійно вдосконалюються. І, власне, зараз прийом антибіотиків дуже прецизійний, тобто точний.
Ага.
І зараз нема такого розбалансу, який був на початку.
Угу. Тобто з переляку лікарі призначали ці всі антибіотики, чи що?
Тому призначали антибіотики в першу чергу через страх так званої коінфекції.
Ага.
Боялися, що ковід, і, звичайно, що це явище спостерігається, приводить до того, що знижується, скажімо так, захист легень і організму в цілому до бактеріальних інфекцій.
Тобто, просто кажучи, можна до ковіду підхопити ще щось, якусь інфекцію, і вже дві інфекції в організмі організм не витримає, да?
Ну, бачите, який ковід небезпечний, він знижує імунний захист людського організму, і бактерії починають швидко розвиватися.
Угу.
Тому ці бактеріальні ураження легень, вони були основним страхом лікарів. І лікарі почали таким чином призначати дуже широко антибіотики.
Угу.
Тому така три з половиною рази.
Але зараз, пане Ростиславе, є лікарі, які зазначають те, що вживати антибіотики перші п'ять днів захворювання на коронавірус – це небезпечно. Чому? Можете пояснити?
Звичайно, вернемося до початку розмови. Є нормальна флора в нашому організмі. Уявіть собі, що призначається антибіотик, ця флора повністю розрушається,
Угу.
Угу.
отримуються такі молекули, як ліпополісахариди. Що це значить? Це уламки цих мембран, цих бактерій. Тобто, які були нормальні бактерії, ми їх розрушаємо цими антибіотиками,
Угу.
Угу.
неконтрольованим прийомом, зростає їхня кількість в організмі. І що виникає? Виникає збільшення проникності стінки судин. Тобто виникає загроза дуже великого набряку легень або погіршення цього стану, тому що набряк легень в тій чи іншій ступені виникає у ковідного хворого в його легенях, так зване матове скло, симптоматика, яку дуже чітко бачить комп'ютерна томографія.
Тобто від того, чого хотіли захистити, в результаті збільшенням кількості антибіотиків ми можемо її погіршити.
Тобто ми б'ємо, ще ворога немає, тої патогенної флори, а ми вже починаємо так звано в лапках профілактично гатити тими особливо сильними антибіотиками, рушиться нормальна флора, зростає от, оця молекула, такі молекули в організмі, і виникає навпаки більше ще схильність до виникнення тої загрози набряку легень, якого так всі бояться.
Так. На всяк випадок. Бачите, профілактику не треба робити антибіотиками, бачите, і призначати собі самим теж антибіотики не треба.
Давайте самостійно, так однозначно.
Тут можна додати, що є певні групи, дуже декретовані, ми знаємо за групи ризику, ну, наприклад, хворий цукровим діабетом або хворий хронічним обструктивним захворюванням легень.
Ага. Ага.
Звичайно, таким хворим треба розуміти, що в них є певна флора, яка, яку імунітет таких пацієнтів подавив, тримає в зоні контролю. І якщо ми використовуємо в такій групі хворих антибіотики, це правильно, тому що їм буде легше перенести без ризиків загрози цієї ковідної пневмонії, вірусної пневмонії.
В яких випадках ми без антибіотиків не можемо обійтись? В яких випадках вони показані однозначно і стовідсотково?
Ну, коли ми точно маємо принципи доказової медицини використані, що ми робимо? Ми тестуємо пацієнта нашого. Загальний аналіз крові показує зміну формули Білі кров'яні тільця молоді з'являються, збільшуються, зміщається формула.
Угу.
Ми бачимо, що зростає кількість макрофагів, фагоцитів. Це ті клітини, які точно свідчать про те, що розвивається в організмі пацієнта бактеріальна інфекція. Друге, дуже цікаві такі біомаркери. Що це значить? Маркер або показник біологічний в крові появляється певна молекула, ну, наприклад, прокальцитонін. Такий собі поліпептид, сукупність амінокислот, який, в принципі, ну, є попередником кальцитоніна, перетворюється це в щитовидній залозі цей процес, але не про це мова головна.
Угу.
Йде мова про те, що коли ми бачимо цей маркер, ми бачимо його в великих кількостях, ми точно знаємо, що в організмі пацієнта бактеріальна інфекція.
Угу.
А потім лікуємо антибіотиками, знаєте, як снайпер стріляє, точно, прецизійно по тій бактерії, яка розвивається в такого пацієнта в легенях.
Так. Так. Ага.
<clears throat> І ми бачимо, що рівень цього маркера прокальцитоніна зменшується. Інший, наприклад, такий маркер – це реактивний білок. Він не такий специфічний, він при багатьох видах запалення зростає, але теж на нього ми можемо орієнтуватися. Крім того, безумовно, візуалізація. Це рентгенографія легень і, зрозуміло, зараз дуже зрозуміло для кожного українця комп'ютерна томографія легень, яка...
Слухайте, ви бачите, який великий об'єм знань має мати лікар, щоб призначити ті чи інші антибіотики. А у мене е, сусідка сама собі антибіотики призначає і гормони інколи, знаєте.
Ну і певні аналізи потрібно здати для того, щоб зрозуміти, чим саме лікуватися.
От за мить... Так. За мить продовжимо, тому що це реально важлива розмова. Давайте себе, коли лікувати, не калічити при цьому. Та? Продовжимо за мить. Лікар Ростислав VALIKHNOVSKI у Всесвітній тиждень обізнаності про е, антибіотики, власне, і розвінчуємо міфи, намагаємося зрозуміти, що воно є взагалі таке, тому що, знаєте, антибіотики увійшли у нашу кожну хату, і як же поруч з лимонами, калиною, малиною, от так от пачками фактично, а для профілактики їх вживати не можна, як ми щойно зрозуміли.
Як для профілактики вживаємо.
Давайте так, зараз е, стійкість до антибіотиків, Ростислава, є одна з головних проблем та людства, не тільки України. Е, чому так?
Дуже просто. Такий от неконтрольований прийом антибіотика, тобто використання його протягом недостатнього часу або в недостатніх дозах, недостатніх кількостях, приводить до того, що та бактерія, яка була таргетом або мішенню для такого антибіотика, вона виживає, вона стає сильнішою, продукує покоління собі нових, і от оце вже ціла колонія такої нової бактерії, грубо кажучи, вона починає ставати незалежною від антибіотиків, які використовує людство, фармакологія на даний момент.
Угу. Так. Угу.
Швидкість вироблення нових груп антибіотиків дуже низька. Взагалі зараз промисловість по виробництву антибіотиків не встигає за виробництвом нових антибіотиків, які би вбивали вже оці резистентні штами бактерій, які вже виникли в результаті такого неконтрольованого прийому. І виникає так, що, наприклад, хворий, який йде на трансплантацію органів, або переносить хірургічне втручання, або має, наприклад, пневмококову пневмонію, так, інші якісь бактеріальні інфекції, Йому не можна підібрати ефективний антибіотик, і він не захищений.
Угу. Всі свої антибіотики за життя він вже з'їв, тому що, да? Ну, нема чим закрити.
І його нема чим закривати, захищати.
Будь ласка, тому будьте обережні, не призначайте собі, господи, ну підіть до лікаря, тільки він може знати. У нас кілька міфів є, давай пройдемося, так?
Пане Ростиславе. Так, є, є. Ну, давай спочатку з одного з таких важливих запитань. Чи небезпечно поєднувати вживання алкоголю і антибіотиків? Наче знаємо вже відповідь на це, але тим не менш.
Якщо коротко, дуже мала група антибіотиків є протипоказаною до прийому з алкоголем, або навпаки, так?
Угу.
Це їх близько десяти. І метронідазол, еритроміцин, інші групи, групи цефалоспоринів, але загалом кількість антибіотиків набагато більша. Тому можна сказати, що це міф. Але разом з тим не можна розслабляти таких так званих пацієнтів, хто міг би комбінувати собі алкоголь з антибіотиками, зрозуміло.
Скільки у нас, да, відмов було від масок, що я, типу, я не п'ю на якійсь вечірці, ой, антибіотики приймаю, да? Бачите як? А, оглухнути можна, я таке навіть чув від деяких антибіотиків, це правда?
Ну, така група аміноглікозиди, особливо у діток маленьких до одного-двох років, накопичується цей антибіотик у рідинах внутрішнього вуха і приводить до зниження або навіть повної втрати слуху. І виходить так, що у дорослих такий симптом може проявлятися навіть до шести місяців.
Що собі. Ростиславе, можна ще довго говорити про ці міфи. Головний меседж – це, що, будь ласка, йдіть до лікаря, не призначайте собі самі. У нас немає тої медичної освіти. Дякую вам дуже і дякую, що розтлумачили і пояснили нам знайоме таке слово всій родині антибіотик, але не просто все так. Дякую. Ростислав VALIKHNOVSKI, лікар сніданку. Далі сніданок триває.
Дякую вам.